Є одна тема, яку я хочу з тобою обговорити, це Тетяна Літвінова.
Угу.
Я думаю, що ти знаєш, що вона сказала Аліні Дорротюк в інтерв'ю, що тримає на тебе образу через те, що ти зайняла її місце на «Майстер-шеф» і не сказала їй про це.
Угу. Угу. Угу.
І що ти кастингувалася, а їй у неї не було відповіді від каналу. Ти вважаєш, що зрадила Тетяну як подруга?
Е, слухай, ой, мені тоді дуже багато людей понаписувало, подзвонило, що а ти бачила, ти бачила. Е, поскидали це інтерв'ю, навіть Аліна Дорротюк мені його також скинула, щоб я подивилась цю історію і щоб, можливо, пішла на зустріч, проговорила це все з Танечкою. Мені, е, мені щиро шкода, що, що ніякі стосунки, навіть класні стосунки, вони не вічні і вони вразливі. І вони вразливі через якісь, на мою думку, в цій ситуації наші особисті е, погляди чи призми, через які ми дивимось на одну і ту ж саму ситуацію.
Угу.
Я точно там зі свого боку не вважаю цю ситуацію, яка склалася, що я стала суддею вже після Лізи, е, зрадництвом, я не замовчувала про це.
Ну, ти й не говорила їй.
І е, ти знаєш, зараз, якщо копати там чітко хронологію, що коли було сказано, то до того, як е, прийти саме вже на майданчик в якості судді, я сказала, що я проходила кастинг, мене запрошували, і ось мене затвердили.
Угу. Тані сказала.
Так, так, так.
Так. І що вона сказала?
Ми були в мене на дні народження на озері Комо разом, і Таня, на моє тоді абсолютно щире відчуття, вона щиро благословила мене і сказала: так, дівчинка, йди і спробуй.
А її цитата: «Близька для тебе людина мовчить, коли тебе травлять».
Тобто не погоджуюсь з цим. Я точно не хочу, знаєш, колупатися, роздувати це. Я вважаю, що десь відбулося якесь непорозуміння дійсно, чи образа. Можливо, можливо, я десь якоїсь там оцієї, знаєш, мінімальної тактовності, можливо, була допущена помилка там з моєї сторони, і я навіть не знаю, як треба було правильно прямо чинити в даному випадку.
Ну, ти позвонила Тані?
Після інтерв'ю? Ні.
Угу. Чому?
Я не відчула провини, я і не відчуваю провини для того, щоб дзвонити і, і що.